Увага, котолюби! Steam анонсував Neko Station – затишний лайфсім про котячий поїзд. Ти машиніст мрії, мчиш рейками, зупиняєшся на станціях і підбираєш пухнастих пасажирів. Кожен котик з характером: один обожнює кіхтеточку, інший – коробку, третій – м'яку подушку. Облаштовуй вагончики під їхні смаки, сотні меблів, декор, смакота. Годуй, гладь, фотографуй, будуй дружбу і відкривай секретних рідкісних кицьок. Піксель арт у 2D, милота overload, а головне – залиш гру на робочому столі і спостерігай, як твій поїзд оживає котиками. Ідеально для релаксу за роботою чи навчанням. Вийшла сторінка на стімі, чекаємо на 2026. Хто вже у передчутті? Лайк, якщо ти тусиш із котиками. Роби скріншот, скануй та підписуйся на наш новосний телеграм-канал і будь завжди в курсі ігрових та кіберновин.